То ся травы покине, не хліба дозрівають.
Ну што, бабы, поставте тут кулькы всі в єдно місце, щоб вороны не пороз'їдали. Господи Боже, допоможи в щасливу годину, у добрый час зібрати наш той врожай. А ты, Іване, ты, Федю, і ты, Юрку, йдіть там в долинку. Подивіться, там підкосити, ты вже старшый, знаєш, а ты верни сіно, ідіть, хлопчики, з Богом, ідіть.
Добре, добре, йдемо, йдемо.
Господи Боже, помагай.
Йо.
Ану, бабо, заспівай мені якої пісні.
На камені шмаття прала, на камені шмаття прала, чотирьох я покохала, на камені шмаття прала, чотирьох я покохала. А п'ятого не схотіла, а п'ятого не схотіла. Він чорнявый, а я біла, а п'ятого не схотіла. Він чорнявый, а я біла. Ой, піду я в чисте поле, ой, піду я в чисте поле, там дівчина просто поле. Ой, піду я в чисте поле, там дівчина просто поле.
Так, їм пріло, ну што, жіночкы, давайте та ходім полуднувати, вже час. Доки будеме робити? Ходім сідати.
Полуднувати та полуднувати. Я покличу хлопців. Федю!
Я чую.
Тарасе, ходім обідати!
О, давай, давай.
Ходіть, хлопчику, ходіть.
А ну, дівчата, а ну, побільш мішай.
Або
пироги напекла зрання.
Ну, а капущаний чи який?
Капущаний, капущаний.
Ну, ну, дивися тут. Дивись.
Може, пити хоче?
О, та я вже.
А де чоловік наш є?
Хлопці, сідайте.
А ну,
чим хата рада, тим і багата,
їжте. На, на, пиріг, на.
Ну, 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 дивись.
Бо ти зрання так на мене гойкав та й гойкав та й гойкав. Вставай, давай, раз, два, раз, два. А тут.
Ти мене про людське око хіба ще, як людей доста, ще мене.
То добре, хоч ти прилюдно шануєш.
А ну, чоловіка, давай. Пшениця, а не помолотиш пшеницю.
Ну, так. Як не помолочу, то я дупу вріжу.
Теж дома можна купити. А ну, Николаю, на тобі там трохи. Та ти маєш.
Є, є. Не задавив?
А ви що,
Так, що? Ей, так, упав.
Я думав, що ми скорше той урожай зберемо, а ми так сьогодні так довго то збираємо. І вже скоро сонце над заходом.
Місяченько, за чорною хмару, а мати шукає своїй доні пару, а мати шукає своїй доні пару. Шукає, шукає багатого сина, а її Бідний сиротина, а її кохає бідний сиротина.
Ей, старий, дивись, як ся похмарило.
Вітча ту як з макуры лізе, як дощ буде, вставайме, може, би не помолотили, га? Давайте скоро.
Давайме, давайме, давайме скоро.
Пильненько.
Бо пропаде наше все добро.
І вечір, і дощ.